Бажаю здоров'я! З вами один з підрозділів чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Сьогодні ми вам покажемо, як ми особисто користуємося платами ініціації від Електроніка для З С У. В даному випадку нам приходить плата ініціації у пластиковому три де надрукованому на три де принтері корпусі для вологозахисту, так сказати. Мається фізична Ч К, запобіжник, який має ще проволочку. В комплекті входить також сигналізатор для перевірки, чи безпечно, чи є сигнал, чи не подає. Типу, в даному випадку, коли плата, лампочка не горить, ток не подається і це безпечно. В цій модифікації у нас є три проводи для припайки до плати ініціації для дистанційного підриву. Можна запросити, щоб відправили без проводків, це за власним бажанням. В даній ситуації ми експлуатуємо плату на Б К, цепляємо іншим наступним методом. Плата ініціації, є ще варіанти із поролоновою подушечкою, щоб від вібрації не було тимчасового цього вибуху. Ми підставляємо будь-який картонка, пласт, цей картонка, різні там мішечки. Просто берете ізоленту. Ех. Це можна навіть робити відносно одному. Типу, тримаєте рукою, декілька мотків зробили, перевірили, що воно тримається намертво. Оце, вибачте, рукожопість. В такому, в такому чині, в такій картинці ми його цепляємо до дрона. Наступний етап кріплення бойової частини до дрона. В даному випадку я використовую стяжки, бажано грубі. Ми використовуємо дві кількості дві штуки. Шукаєте місце, де, щоб ви нічого не пережимали, ні провода, ні будь-яку запчастину, деталі тому подібне. Цепляєте дві стяжки. Запобіжником фізичним цепляєте донизу, щоб він був донизу, щоб можна було його видірнути. Так само навіть відносно одною рукою можна це все зробити одній людині. Зажимаєте спочатку не сильно, для того, щоб збалансувати, щоб він не грався туди-сюди. Зажимаєте тут, позаду так якраз в кап... Оба. Раз, два. Все це файно. Бац, бац. Готово до взльоту. Пауза.
Даний етап ще перед тим, як виносити його до зльотки, ми перевіряємо для того, щоб прицепити Е Д Пшку, цей підривник. В комплекті є такий світодіодик на п'ять вольт, є ззаді вхідне місце. Ми зажимаємо, вставляємо туди світодіодик. Якщо він не світиться, значить все безпечно, можна вставляти детонатор. Так, контакту у нас немає. Але при техніці безпеки краще перевірити декілька разів. Тому краще не треба. Ех. Опа. Все, воно безпечно. І далі, виносячи, ваш помічник, коли виносить дрон, він просто вставляє, в даній ситуації у нас пластид, вставляє в дирку в пластид і все, до взльоту готово. Крайній, саме останній етап перед зльотом — це місце взльотки. В даному випадку ми до скоби прив'язуємо шнурок приблизно сантиметрів п'ятдесят, типу можна і метр. На кінці мається а, такий маленький загнутий цвяшок в формі крючочка. Це забивається в землю, впритик бажано, щоб було потужно тримало. А, коли помічник виставляє дрон на бойову позицію, він а, крючочком а, зачіплює а, даний запобіжник, видьоргує а, проволочку, і при взльоті даний запобіжник, так, для техніки безпеки, а, при взльоті запобіжник видьоргується, іде відрахунок у дві хвилини. Через дві хвилини плата при а, детонації вибухає. Тобто це може бути удар об землю, там пташка полетіла, а, при вібрації спрацьовує детонатор. Всім дякую за увагу.